Війна в Україні змушує багатьох людей покидати свої рідні домівки, аби вберегти життя та більше не чути вибухів. Щодня російські війська обстрілюють ракетами мирні українські міста. Багато українців задаються питанням, що ж буде далі. Стан невідомості лякає, а до того ще й страх та хвилювання за своє життя і здоров'я. Як українці проживають воєнну ситуацію в Україні та яка допомога їм потрібна?
Це я була за границею, мене розрахували. Директор так на мене, я була в Данії в дочки, він на мене так наполіг, що звільнив мене з роботи. У мене чоловік інвалід, він онкохворий. Все, я безробітна осталася. Завтра йду на біржу оформлятися. Мені вже 60 років. Ось така ситуація в мене. Ну, як допомога? Ну, можна за одну пенсію прожити 200-500 гривень. Неможливо, правда. Якось буде, може, біржа, що поможе ще. Судитися не хочу з ним, бо в мене нема здоров'я, сили судитися. Я тільки їхала, то я в гуртожитку вахтером працювала. Я тільки їхала, він мені зразу попередив: я тебе по статті розрахую, як поїдеш.
Ні. Дуже дякую. У нас все тут більш-менш спокійно, пенсію ми отримаємо. Так що Богу дякую і всім нашим правителям теж, і захисникам теж.
Допомоги не потребую, оскільки так сталося, що я працюю, на віддаленні працюю, і компанія, в якій я працюю, прийняли таке рішення не скорочувати штат, трошечки скоротити, можливо, заробітну плату, але ми зараз цього не відчуваємо майже. Проекти є, працюємо, тобто все ок. Єдине, можливо, чисто психологічно важко, так, бо зараз вся компанія, всі розкидані хто де, я в Луцьку, наприклад, мої колеги у Львові, хтось лишився в Києві, хтось виїхав взагалі за кордон. От, тому в такому форматі ні. Мені, мабуть, пощастило більше, ніж дуже багатьом. У чоловіків питання, яким чином вони можуть чи не можуть стати на облік, чи можуть чи не можуть виїжджати. В мене батько дуже хотів в тероборону, сказали, вибачте, ви вже по віку не підходите, нам не підпадаєте вже під мобілізацію, тобто працюйте. Скажімо так, не дуже приємні ситуації виникали, коли колеги виїжджали на Західну Україну, не сюди, не в Луцьк, а Ужгород, Львів і таке інше. Там наразі військкомати переповнені, військові частини переповнені. І були випадки, коли казали колеги, що вибач, але тут кум, брат, сват, вони тут сидять, там 8 березня вони там п'ють, гуляють і все таке інше, а нас вже тільки прийшли чемненько, стали на облік, потягнули, все, погнали вже, давайте йдіть, воюйте. Хоча розпорядження, наскільки я пам'ятаю, було з приводу того, щоб не брати чоловіків без бойового досвіду, певних спеціальностей, тобто вони можуть користь якусь приносити саме на тому місці, де вони є. Це айтішники, це кіношники.
Ні, не треба нічого. Треба нам чекати, нам треба набратися терпіння, почекати.
Треба допомагати, треба волонтерити. Що можемо тут? Хто може, пішов воювати, хто може, нікого не взяли воювати, той мусить щось робити тут. Я думаю, кожна людина в нас в Луцьку, зокрема, кожна людина щось робить для перемоги.
Ні, правової ми точно не потребуємо. І, в принципі, дякувати Богу, психологічно, можливо, напевно, як і всі інші. Ну, тому що з маленькою дитинкою. Кожен раз, коли тривога, думаєш, що робити і куди бігти. От, ну, в такому плані. Пробували виїжджати, трошки жили з сином за кордоном, але ну, мені особисто важко. Я не змогла, ми повернулися. А тут теж важко.
Нет. Мы у знакомых, у сестры, мамы. Пока справляемся.
Так, да, потребуємо. Ми приїхали зовсім без нічого. Матуся без речей. Я щось там щось вночі там під бомбами цими щось там покидала в чемодан і все. А в Дніпропетровській області нам дали дві ковдри, якісь там миючі, ну і все. Грошиків ми доки ніяких не отримали. Правова допомога, чесно кажучи, <laughs> я ще не розумію. Ми тільки опинилися у Луцьку. По-перше, да, нічого не знаємо.
Поки що в нас спокійно порівняно з іншими, як то кажуть, з іншими містами. Ну, нічого, живемо, так що працюємо.
Мені особисто ні. Я навпаки намагаюся допомогти от, волонтерам і так далі.
Хочемо навпаки допомагати, чим можемо. Молитвами, допомогами, ну, те, що можемо, ну, як то кажуть, як пенсіонери. Стараємося в цій складній для нашої країни зробити все, хоч духом допомогти нашим патріотам, які нас захищають.